Богдане, то буде такий танець, що ти не даш ради, повір. Серйозно? Добре, Богдане, я тебе за язик не тягнув. І так, мало, і ще би хоча б з дві пари. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, добре, шість пар є, так? І ще би хоча б одну пару, і ще би, ще би. Запрошуємо. Хто має бажання? Ви не маєте бажання? Запрошуємо. Так, але запрошуємо. Я думаю. Бачу, що, бачу, що хочуть. Вставайте тут. Ні, вистачить, вистачить. Ну що ж, я вам хочу сказати, цей танець називається тьоща. Ем, тьоща. Тобто, значить, ви будете в трьох положеннях тримати на руках своїх партнерок. Богдана, я тебе попереджав. Роман, виключи, виключи лазер. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість пар. Добре. Значить так, я вам розкажу всі положення. Перше положення – тьоща. Ви берете своїх партнерок на плечі. Зрозуміло, ну я його, я вам казав. На плечі. От сідайте, попробуйте, як то буде виглядати. Тьоща на плечі, отак во. Тата, отак. Так, так. Щось ти, хлопець, слабенький такий, чи що? Ноги болять? Я тобі на коліна не казав вставати. Я казав взяти на плечі. Зрозуміли, на плечі взяти. Ви пробували, виходить вам, все нормально. Друге, добре, можеш поставити. Друге положення буде дружина. Беріть своїх партнерок на руки отак. Візьміть. Взяли. Поставте. Третє положення буде коханка. Ви берете своїх партнерок так, щоб ноги партнерки були з двох боків. Пробуйте. Коханка. О, бачите, вміють. Ну-ну, от коханка. Бачили, як коханка має бути? Букет підніми. О, шановні гості, але є одне маленьке «но». Під час міняти, коли будете фігури, на землю партнерок ставити не можна. Тобто, з плеча і так, і так. Я буду говорити, тьоща, значить на плечі, коханка, значить так, дружина на руки. І так робимо репетицію. І так легенько музика грає, дуже легенько, ми пробуємо. Починаємо, а може стягнути фактично. Бо вона може в кишеню залізти, щось вкрасти під час того танцю. Ти не даш ради спасти свої гроші, кровно зароблені. Якщо, а то не то дружина, та? Заначку витягне. Ясно, бо все одно на весілля йдеш, все одно якісь двадцять рублів є, ні? Добре, ну що, положення тьоща. Пробуємо. Тьоща. Взяли тьоща. Добре. А тепер положення дружина. Не ставте на землю.
Положення коханка. Добре, стоп, стоп, тепер стоп. Поставте на землю. Поставте. Все, ви зрозуміли, то була репетиція. І так, ви всі зрозуміли, ви можете теж піджак скинути, бо він буде заважати. Все нормально. Значить, ви всі зрозуміли, так? Після цього танцю, я думаю, що приз від молодят якийсь буде обов'язково, вони там вам щось подарують пізніше, хто виграє цей танець. Ну що, але, шановні гості, трошки більше чуть місця дайте, бо тому що тут, бачите, люди займаються таким приємним з одного боку ділом, а з другого боку тьощу на плечах носять. Розумієте, то є відповідальність велика. Фактично тьоща, ні? Тьоща то є святе. Ну що, поїхали. Положення тьоща. Тепер вже конкурс почався. Положення дружина. Положення коханка. Лізь! О, вилізла. Положення тьоща. Оп, стоп, стоп, стоп. Ми дякуємо. На землю ставити не можна, ви перші вибуваєте. Знайдіть свої, будь ласка, букети. От є, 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 от тут, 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 тут щось є ваше. Візьміть, будь ласка. І так, перша. Що, перший раз простимо її чи ні? Та? Та чи ні? Каже мама молодої прощати. Добре. Так чи ні? Ну, молодята, прощаємо? Прощаємо, добре. Все, тепер вже на правду ставити, тоді вже ви буваєте, запам'ятайте. Поїхала. Положення коханка. Коханка. Положення дружина. Положення коханка. Положення тьоща. Стоп! Є. Добре. Людина хоче бути тьощою, ну так за хребет лізе, що то капець. Ні, ні, ну вже не буде стільки разів. Вже, розумієте, ви, ви, прошу пані, я тут. Ви знаєте, ви будете настоящою тьощою. Так, ви так лізете знизу і догори, на шию. Ну що ж, ми вам дякуємо першій парі. І так, один, два, три, чотири, п'ять пар залишилося. Поїхали. Положення коханка. Положення тьоща.
Тьоща, тьоща, тьоща. Добре, положення коханка. О, стоп, стоп. Бачу, бачучи, як ви лізете на хребет, господар бідний аж за коліно сі влапав. Я не знаю чого. Чи він так тьощі не любить? Чи він любить положення коханка? Любить тьощу? Ну я того не знаю. Любить тьощу, каже, що любить. Ну що ж, положення коханка. Положення дружина. Не заважайте один другому. Тьоща, тьоща, тьоща. Стоп, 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 поставте. Ми вам дуже дякуємо. Ми тому чоловікові можемо простити, бо він казав, що його коліна болять, ну нічого. На другий раз вам вийде трошки потренуватися. І так залишилося три. Три у нас пари таких живучих. Ви знаєте, фактично, е, ми перший раз у тій парі вибачили, вони дають собі раду. Дають раду.
Цепка ще пірвалась, ну і вона пішла.
Що, що стало?
Цепка ще пірвалась.
Ага, ясно. Але вже вернулися. Але вже є на місці, все добре. Ну що ж, поїхали. Положення тьоща. Дівчата, відчуйте себе тьощами майбутніми так. Не заважайте, не заважайте. І так, коханка, дружина, тьоща, дружина, положення коханка, положення дружина, тьоща, тьоща, коханка, Стоп, стоп, стоп. Ми, ми дуже дякуємо вам. Ті. Фактично ще дві пари залишилося. Молодята, ви там якийсь легенький такий приз приготуєте, я думаю, таке щось. Що, що, та, щось таке. Шампанське, що-небудь таке, щоб вони пізніше собі. Фактично малий-малий, але в корінь пішов, розумієте? Я хочу сказати, згинається дві ноги чуть не той, а стоїть. Є, ну то є файно. Всі такі малі. <laughs> Зараз впаде. Ну, віддихнули трошки, так? Положення тьоща. Коханка. Тьоща. Коханка. Дружина. Тьоща. Дружина. Коханка. Дружина. Тьоща. Дружина. Коханка. Підтримаємо оплесками наших, наших конкурсів. Підтримаємо, підтримаємо. І так, дружина. Тьоща. Дружина. Коханка. Ще чуть-чуть. Дружина. Тьоща. Дружина. Коханка.
Шановні гості, стоп! Роман, стоп! Шановні гості, ми могли би ще продовжувати до безконечності, але сьогодні в нас є два переможці, правда? Пане господар, давайте бутилку шампанського на тих дві пари, вони собі вип'ють на чотирьох. Хоча п'ють. Оплесками привітаємо наших переможців.